Вітаю, одинички, що тут у вас? А у вас 20-й аркан – це страшний суд. Страшний суд. Це, знаєте, я цю карту називаю птиця Фенікс. От перехід оцей. Із пепла возрождаюся, знаєте, як наче якісь великі грандіозні зміни у вашому житті, про які ви, можливо, навіть можете громогласно заявити. Я відроджуюся, це отаке буде. Знаєте, як, ну так воно не дивно, бо як закінчується рік 25-й, і оцей перехід, да, нові надії, нові можливості, нові мрії. Да, от таке якось, наче як переродження якесь, от, і воно так і є. Давайте подивимося, чому саме в такій буде енергії. Ну, я хочу сказати, що якось аналіз буде минулого, аналіз минулих помилок, минулого цього вашого життя. І як би там не було важко навіть і зараз, да, але стабільність така хитка, важка стабільність, але є оця енергія по королю жезлів, що все одно є надія, мрія, да, активність якась, є оця карта страшного суду, тобто переродження, бути собою, йти по-новому і якісь кардинальні важливі зміни. Також це може бути карта, ну, по цій енергії, також це може бути якесь світове звертання може бути. Ну, не дивно, бо зараз будуть президенти різних країн звертатися до своїх, поздоровлення буде до свого народу. То от громогласне заявлення на світ може бути таке, да, яке ось вас проаналізуєте, зробите висновки, але по королю жезлів все ж таки, який закінчує, я хочу сказати, що надія є. І у вас вона буде, і ви зрозумієте, що і моє традиційне все, що не робиться в житті, робиться найкраще. Да, і все, що б не сталося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Такий мій прогноз для моїх одиничок, для першого варіанту. Якийсь такий перехідний день. Тобто так воно і є на самому ділі, як перехід з одного року на інший. Да, якийсь і аналіз, і розуміння, і птиця Фенікс.